Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами дуже смачний пісний манник шоколадний. Для цього нам треба по одній склянці манки, цукру, борошна, холодної води, склянка двісті п'ятдесят грамів, три столові ложки какао і дві чайних ложки розпушувача тіста. Якщо у вас немає розпушувача тіста, то можна використати одну чайну ложку соди. Для початку змішуємо в ємкості цукор, манку і холодну воду. Ось такої густини в нас виходить маса, залишаємо її, щоб манка набухла тридцять хвилин. Так, друзі, маса у нас готова, вона розбухла. Тепер додаємо до неї какао, розпушувач тіста і все ретельно перемішуємо вінчиком. Тепер додаємо пів склянки соняшникової олії без запаху і додаємо борошно. Я додала ще грецькі горіхи, можна додати ще ваніль. Ось такої густини у нас виходить маса, як густа-густа сметанка. Друзі, змазали формочку гарненько, положили пергаментний папір, змазали її олійкою і виливаємо тісто. Ставимо в розігріту духовку сто вісімдесят градусів до випікання, до сухої шпажки. Ось така, друзі, смакота у нас вийшла. Хотіла вам сказати, що після того, як пиріг спечеться і трошки прохолоне, бажано його загорнути в харчову плівку, щоб він відм'як, пропотів там на хвилин п'ятнадцять-двадцять, тому що все-таки він на водички, плюс манка може трошки підсихати по краях. Після цього ось так покриваємо глазур'ю і прикрашаємо кому чим подобається. В мене кокосова стружка. Все ось така пісна, але дуже смачна виходить страва.